Вітаю вас на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Продовжуємо вас знайомити з мікросхемами, які є в нас в продажу, які ми встановлюємо на ігрові ноутбуки. Як бачите, зараз в мене в руках мікросхема відеочіпа, маркування її N18E-G1R-MP-A1. Це одне з маркувань відеокарти і в ігровому ноутбуці RTX 2070, тобто відеокарта 256-бітна, та, яка працює з 8 ГБ відеопам'яті GDDR6. Є ще маркування, наприклад, N18E-G2A1, це також RTX 2070, тому якщо ви побачили в себе в списку пристроїв в ноутбуці таку відеокарту, ну, вам треба визначити, який саме відеочіп знаходиться на вашій материнській платі, для того, щоб, наприклад, якщо ви захочете його замовити, ви замовили саме той, який вам підійде. Ну, в будь-якому разі, ми завжди радимо звертатись за заміною цих відеочіпів саме до сервісу, ну і придбання, тому що таким чином ви зможете обезпечити себе від того, що ви придбаєте, наприклад, цю мікросхему у одного продавця, встановлювати вам буде інший сервіс, і якщо щось піде не так, ну, зазвичай сервіс каже про те, що це проблема продавця, який надав вам несправну мікросхему, а продавець, звичайно, скаже, що мікросхема була робоча, і всі претензії щодо її непрацездатності тільки до сервісного центру. Тому ви можете потім не знайти винуватця в цій ситуації і сплачувати вартості цих мікросхем декілька разів. Наприклад, як вже був у нас досвід, коли людина до нас звернулася саме за заміною відеочіпа, але вона вже один такий чіп придбала на промі і ось прийшла нарешті до нас, бо той чіп, який приїхав, встановили, але він не запрацював так, як треба. Продавець відмовився від будь-яких гарантійних претензій. Ну, сервіс, звісно, також знає, що він робить. Люди, які працюють в сервісі, зазвичай значно більше знаються на тому, що це за мікросхема, як вона має поводитись і так далі. А знімаються вони зазвичай з донорів, навіть якщо ви їх будете купляти десь за кордоном, на якихось майданчиках на кшталт AliExpress або eBay, ви також будете мати справу з чіпами, які були зняті з донорів. Ну, принаймні, коли ми знімаємо з наших донорів, які є в нас, ми точно знаємо, що це за мікросхема, що була за проблема з материнською платою. Все це знімається дуже дбайливо, як бачите, збережені всі кути, немає нічого відірваного контакту, здвинутих якихось елементів чи будь-чого. Тому ми однозначно радимо звертатись за покупкою цієї мікросхеми до сервісу, який буде її встановлювати, і наш сервіс, як має ця мікросхема на продаж, так і ми робимо встановлення. До речі, з встановленням Механізм дуже безпечний для вас, тому що, по-перше, ми не беремо ніяких передоплат. Ці мікросхеми встановлюються на материнську плату тільки після узгодження з вами за телефоном вартості. Якщо ви надаєте свою згоду, мікросхема ця встановлюється, ремонт робиться повністю для того, щоб впевнитись, що все запрацювало, тобто все вірно. І діагноз поставлений був вірно, і мікросхема повністю працює, і тести ноутбук пройшов. До речі, для того, щоб ноутбук нормально працював з встановленою мікросхемою, треба не тільки її встановити, а ще й перевірити її живлення, перевірити та нормально, так як треба, професійно зібрати систему охолодження на якісних витратних матеріалах, з тим, щоб всі елементи системи охолодження мали контакт з тими компонентами, які вони мають охолоджувати на материнській платі. Є купа нюансів, можете мені повірити, щодо відтисків і так далі. Ну і не кажучи вже про якість використованих витратних матеріалів. І тільки в тому випадку, коли правильно зроблений ремонт, коли проведена повноцінна правильна діагностика, до речі, вона дуже часто виявляє, наприклад, некоректну роботу системи охолодження, через що вийшов з ладу цей відеочіп. Тобто, крім заміни цього відеочіпа, ще потребується, наприклад, заміна системи охолодження для того, щоб новий чіп, який буде встановлений замість старого, не вийшов з ладу так само, як у вас вийшов з ладу попередній. Треба перевіряти живлення, яке йде на цей відеочіп. Дуже часто доводиться робити ще й ремонт ланцюгів живлення, наприклад, фази живлення кори цього відеочіпа, або ж, наприклад, ремонт живлення блоку відеопам'яті, який має одне живлення як відеопам'ять, так і відеочіп. До речі, це, мабуть, найгірші випадки, коли виходить з ладу це джерело, тому що якщо воно виходить з ладу, то замість, наприклад, напруги в 1,35 вольта, який має бути на відеочіпу та відеопам'яті, туди може потрапляти 19 вольт, яке, на жаль, в більшості випадків виводить з ладу як всю відеопам'ять, так і такий відеочіп. Тож не треба вважати, що такий відеочіп можна просто придбати, і будь-хто, будь-де може дуже просто його поставити, і все буде гарно. Ну, так буває іноді, але дуже рідко. Зазвичай все ж таки проблем на материнській платі виявляється значно більше. Перевірити їх та знайти треба, треба робити це ретельніше, треба затратити трошки більше часу, мати більше професійних навиків, досвіду для того, щоб все це виявити. І тоді Провевши ремонт, заміну такого відеочіпа, можна розраховувати на те, що ваш ноутбук ігровий буде працювати далі нормально, так як він це робив у вас до того, як він вийшов з ладу. Тому радимо звертатись до нас, до сервісного центру. До того ж, ще зауважу, що якщо у вас з'явилась проблема якась з відеочіпом, з цим, ну, наприклад, код 43 в диспетчеру пристроїв, як це буває зазвичай, не треба вважати одразу, що це проблема відеочіпа, бо в більшості випадків саме так і роблять. Роблять в тих сервісних центрах, де не можуть, не знають, як провести нормальну діагностику. Зазвичай кажуть, приймають рішення, що проблема в відеочіпу саме через те, що опір по ядру цього відеочіпа, він дуже близький до короткого замикання. Тобто людина, яка не знається на цьому, не розуміє, що трапилось з материнською платою, першим, що робить, вона міряє цей опір, робить висновок про те, що відеочіп пробитий, коротке замикання і потрібна, наприклад, його заміна. Або ж такий висновок роблять тоді, коли не змогли визначити реальну проблему, а ну, надо ж, чи треба ж чимось видати ноутбук, взяти, наприклад, гроші за діагностику, ну, і робиться, наприклад, такий висновок за діагностикою. В дуже великій кількості разів я почув саме такий діагноз: треба заміна відеочіпа. І люди до нас звертаються саме з такими запитаннями. Але це виглядає таким чином, як якщо у вас перестала заводитись машина, одразу треба в ній замінити двигун. Ніхто ж так не робить. Спершу з'ясовується, яка причина, що, через що, тому що є проблеми, бувають проблеми, наприклад, як я вже сказав, з живленням відеочіпа. До речі, цих живлень на цьому відеочіпі дуже багато різних. Бувають проблеми з контактами, наприклад, самого відеочіпа з материнською платою, бувають проблеми з контактами відеопам'яті, бувають, виходять з ладу мікросхеми відеопам'яті. Тобто відеочіп – це складна, скажімо, мікросхема, яка вона робить, вона запрошує від багатьох, наприклад, живлень деякі сигнали від мікросхем відеопам'яті. І якщо за цієї процедури була визначена якась помилка, щось не надало ту відповідь, яку мало, відеочіп може упасти в цю помилку, код 43, наприклад, або інший, і через що відеокарта працювати не буде. Але, як я вже сказав, причин для того може бути декілька різних, і це не факт, що цією проблемою буде сам відеочіп. Але ж у будь-якому разі, якщо вам треба придбати цю мікросхему, вона є в нас в наявності, її можна замовити з встановленням, як я вже сказав, в нашому сервісному центрі, з знижкою на сам відеочіп 30%, до речі. Або ж, наприклад, придбати цю мікросхему та встановлювати, наприклад, її самостійно, якщо у вас є розуміння того, як це робити, де це робити, хто це буде робити, якщо людина на цьому знається. Одразу скажу, що ми також не надаємо при продажу ніяких гарантій на наші мікросхеми, тому що будь-яка проблема, яка є на материнській платі, якесь закорочення, якесь пробите джерело живлення, яке не було діагностовано перед тим, як цей відеочіп замінювали, воно може призвести до того, що новий відеочіп вийде з ладу. І ну, тоді до нас ну, приймати якісь претензії через те, що людина не догледіла, не вистачило, наприклад, професіоналізму їй для того, щоб знайти ту проблему, яка була на материнській платі, яка знову ж, причому вона може це робити по тому ж самому сценарію, що відбулося з попереднім відеочіпом, знову вивела з ладу наш відеочіп. Звісно, це не може покриватись гарантійними зобов'язаннями. Ну, а ми знаємо, з яких плат, з якими проблемами ми знімаємо ці відеочіпи, ми самі робимо ці ремонти, і ну, ми знаємо, що воно працює. Тому треба це розуміти. Якщо ви хочете придбати цей відеочіп окремо, є така можливість. Ви можете просто, наприклад, якщо ви знаєте, як це робиться, виміряти опори на конденсаторах, які знаходяться, ну або на кульках, на контактах, якщо ви знаєте, де що можна виміряти. Ну, якщо ви знайдете якусь проблему саме з опорами, тоді можна ще розмовляти про те, що, ну, відмовитись від його, скажімо, на новій пошті, якщо ви замовляєте його новою поштою накладеним платежем. А так, у будь-якому випадку гарантії на просто придбані мікросхеми ми не надаємо, тільки з встановленням. Тому що, до речі, навіть збирання системи охолодження, професіоналізм та, скажімо, те, щоб правильно зібрати цю систему охолодження, також буде впливати на те, скільки буде працювати цей відеочіп. Якщо зібрати систему охолодження неправильно, без відтисків і так далі, чіп буде перегріватись і також може вийти з ладу, що також є проблемою не самої мікросхеми, а відсутності чи недостатності навичок по збиранню системи охолодження ігрового ноутбука. Як я вже сказав, це дуже складні потужні машини, вони працюють, є специфічність щодо цієї потужності, а також нормального охолодження, тому треба на цьому знатись для того, щоб це працювало. Ось такий відеочіп є в нас в продажу та на встановлення. Це в нас, як я вже сказав, N18E-G1R-MP-A1, відеокарта RTX 2070 в сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякую вам за перегляд, до побачення.